Вітаю усіх слухачів каналу Мій Всесвіт Світло. Мене звати Луче Сазар. Я провідник у сфері світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. До сьогоднішньої розмови ми запросили особливого гостя, фахівця із взаємодії з енергіями тонких планів Олександра. Із Олександром ми вже робили спільне відео на канал. Посилання на наше попереднє відео знайдете в інформації під даним відео. Олександре, з радістю вітаю тебе знову на каналі Мій Всесвіт Світло.
Вітаю вас.
Енергія – пальне для життя усього живого у Всесвіті. І для сутей із вищих планів, і нижчих сутностей, а також для мешканців інопланетних цивілізацій. Одні з них дають нам свою енергію, інші її від нас забирають. Творець – безмежна енергія Всесвіту, частинкою якого є кожен із нас. Якщо дивитися на себе як на частинку божественної енергії, виникає запитання, скільки такої енергії може вміщати фізичне тіло однієї людини? Олександре, скажи, будь ласка, скільки енергії може вміститися в тілі однієї людини, якщо порівняти її з однією ангельською суттю?
Бог сотворив енергію душі не стільки великою, на відміну наших янголів-охоронців, приблизно десь десять відсотків від їх об'єму, але наділив нашу душу світлом, котре дорівнює близько шістнадцяти сонць.
Розкажи, будь ласка, слухачам каналу про твою взаємодію із ангелами.
Ну, формально я за допомогою янголів чистив приміщення, в котрому працював. Янголи почистили все приміщення від е, темних су- сутностей, котрі нас, е, як би сказати, вампірили на нашу енергетику і не давали нам спокійно там знаходитися в приміщенні. Та після чистки зелений куток почав у нас процвітати.
У твоєму житті був цікавий випадок енергообміну із позаземною суттю. Як це відбувалося і як ти себе після цього почував?
Е, у часи блекаутів я одного разу прокинувся від звуку включення на кухні побутових приладів. Відкривши очі, я звернув увагу на відображення в моніторі. Світло вогняної кулі, немов ядро у свічки, тягнулося від мене вгору до стелі. Піднявши голову вище, я побачив плоску хмаринку по центрі стелі, десь до одного метра завдовжки. За мить все, що я бачив, зникло, хоча спочатку мене не дуже це вразило. Я знов ляг спати, так як я працював нічну зміну. Через дві години я прокинувся, і це відбулося знову, але в рази, в рази швидше. Після цих подій замітив в собі одну особливість – втрата фізичного голоду та більшу взаємодію із стихіями.
На тлі енергії війни хотілося б довідатися, чи був у тебе зв'язок з енергіями шаманів.
Десь через тиждень після початку війни я вирішив скинути весь негатив, що в мені накопився на Путіна. Якраз в нього був відходняк від самої коронки. До речі, я считав це з його ефірного тіла ще до війни за один день. Але так як я тоді ще не міг входити в стан та приймати повідомлення як інші медіуми, то мені приходилось щось цікаве получати через сон. Один із шаманів, один із шаманів у вісні застережив мене від таких деструктивних дій щодо їхнього володаря. Але пообіцяли, якщо я цього не буду робити, то вони мене не чіпатимуть та не будуть вести бойові дії над моїм містом. Далі сказав, що я не чіпав Путлера до осені, але залишилось питання, якої осені. Чи дійсно шамани залишать це без захисту царя всієї Русі?